Кіт у чоботях. Микола Хвильовий. Читає Меланія. Кіт у чоботях. Микола Хвильовий. Розділ перший. Отже, про глухе слово. Гапка. Глухо. Ми її не гапка, а товариш жучок. Це так. А то глухо. А от гаптувати – це яскраво, бо гаптувати – вишивати золотом або сріблом. А то буває гаптований захід, буває схід, це коли підводиться або лягає заграва. Гаптований – запашне слово, як буває лан у вересні або трави в сіновалах. Трави, коли йде з них дух біля плавневої осоки. Гапка – це глухо. Ми її, товариш жучок. І личить. От вона. Це тип кіт у чоботях. Знаєте малюнки за дитинства «Кіт у чоботях»? Він дуже комічний. Але він теплий і близький, як ненчина рука з синьою жилкою, як прозорий вечір у червінцях осени. Кіт у чоботях. Це товариш жучок. От, а тепер я питаю. Відкіля вони вийшли, товариші жучки? Скільки їх вийшло? Га? А пройшли вони з краю в край нашу запашну червінкову революцію. Пройшли товариші жучки, кіт у чоботях. Ах, я знаю, це жовтнева тайна. Відкіля вони вийшли, це жовтнева тайна. Сьогодні в степах кінноти не чути. Не бачу й кота в чоботях. Відкіля прийшов, туди й зник. Зникли, розійшлись по шляхах, по кварталах, по глухих дорогах республіки. Кіт у чоботях – це муралі революції. І сьогодні, коли голубине небо, коли вітер стиха лоскоче мою скроню, в моїй душі васильковий сум. Так, я хочу проспівати степову бур'янову пісню цим сіреньким муралям. Я дуже хочу, але я не можу. Треба, щоб була пісня пісень. Треба, щоб був гімн. Тому й васильковий сум. Хіба я створю гімн коту в чоботях, щоб понести цей гімн у глухі нетрі республіки? Хіба я створю гімн? От її одіж. Блюза, спідничка, зимою стара шинеля, капелюшок, чоботи. Блюза колір хакі, без гудзиків. Колір хакі – це ж зелений, а вся революція стукає, дзвенить, плужить, утрамбовує по ярках, по бур'янах біля шахти, де колір хакі. Вся революція без гудзиків, щоб було просторо, щоб можна розправитись, зітхнути вільно на всі легені, на всі степи, на всі оселі. На весь світ. Спідничка теж хакі, а коли й не
Sample complete. Ready to continue?